Я вам вже казала, що цей рік, ну, найжахливіший рік, ну, принаймні, е, скільки я пам'ятаю е, і живу, то це найжахливіший рік. Що я вам хочу показати? Йдемо. Знайомтесь, бактеріальний опік особистою персоною. Має ось такий вигляд, бачите, вони вже тим, листочки темніють, вони прям на, аж начебто чорні. І саме головне, що вони висять. Бачите, вони висять, це говорить про те, що це стовідсотковий бактеріальний опік. Цю холеру може занести наша улюблена комашка будь-яка, навіть бджоли, ще в період цвітіння. Ця бактерія проникає в квіточку, йде через тичинки і нектаринки, і таким чином заражає нам дерево. Проявитися бактеріальний опік може в будь-який час. При вологій теплій погоді, також може проявитися при вологі та сильні перепади температури. Коротше, в будь-який час ця холера може проявитися. З'являється вона дуже швидко, а вражає нашу деревину, дерево, грушу ще швидше. Тобто за добу вона може у вас з'явитися, якщо благоприятні умови для того, щоб проявитися. Які наші мають бути дуже швидкі дії? Перше, ми зрізаємо уражену гілку, не листочки, а уражену гілку. Зрізаємо її так, щоб була нижче, десь приблизно хоча б десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Тобто ось уражений листочок, і ми, я буду її повністю зрізати. З кожним зрізом ми обробляємо наші інструменти, чи то секатор, чи то пилочка, спиртом, антисептиком, чим що там у вас є. Кожен зріз ми витираємо і обробляємо наш інструмент. Після того, як ми обкромсали нашу е, грушу, яка хвора, убрали всі гілочки, уражені гілочки, нам треба обов'язково зробити обробку. І це буде препарат Гарт, він мідівмісний. Обов'язково ми обробляємо першу обробку по дереву, по листку. Також обробляємо груші, якщо у вас є поряд, теж повністю всі проходимо груші, все, що стоїть поряд, теж обробляємо. Після цього через сім днів ми даємо біопрепарати, це фітоцити, фіто, фітохелп. Чому фітохелп? Тому що там є така бактерія, як Bacillus subtilis. Bacillus точно правильно сказала, субтиліус, вроді так. І саме ця бактерія зафігачить ту бактерію, бактеріальний опік, отих тих сепаратистів, які у вас можуть знаходитися в дереві, проникає, живе там, ця бактерія живе і допомагає знищити е, оцей от, е, бактеріальний опік. Отже, е, нам е, після того, як ми обробили гартом, да, мідомісним препаратом, нам треба заселити туди наше дерево мікроорганізми та корисні бактерії. Ну і ще через десять днів можна повторити цю процедуру фітоцит і фітохелп, щоб уникнути подальшої захворювань будь-яких бактеріальних, грибкових та інших.